Людина не дуже, якби, не стараюсь бути публічною. Війна навчила, що потрібно цінувати свою родину, рідних, близьких. Саме найкраще і саме позитивне – це перемога, найшвидша перемога. До 24 лютого, в принципі, ми готувалися. По основному місцю роботи ми з хлопцями так зібрали таке, ну, невеличку нараду. У нас із 100 чоловік 15 хлопців. Ми зібралися десь на початку лютого, враховуючи те, що скільки техніки було на кордоні, ми вирішили пройти медичний огляд. Домовились в військкоматі, що у разі якоїсь, ну, такої ситуації ми підемо обороняти місто. 10 лютого ми 22 року ми вже пройшли медичний огляд в військкоматі. Ну, приблизно із 15 чоловік пройшло нас 9 осіб, які були більш, ну, придатні у разі якихось військових дій вступати в роту охорони на той період, що військові комісаріати були. 24 лютого о 7 годині ранку нас з хлопцями було четверо, ми прибули до військового комісаріату. Поки там формувалися всі, ну, відділення, взводи, у нас досвіду військової служби, в принципі, ні в кого не було. Були два офіцери, ну, по освіті, вони як офіцери запасу рахувалися, і двоє нас рядових. Хтось не встиг, хтось по деяким причинам, ну, хтось виводив родини, тому нас пройшло тільки четверо. Поки відбиралися всі, ну, формувалися із людей, які проходили, мали військовий досвід, які отримували зброю, казали, що ми в резерві, тобто нас поки в перший день нікуди не залучали. Управління «Центр надання адмінпослуг», я працював на посаді заступника начальника управління. Саме в ЦНАПі з 2015 року. До цього працював в управлінні капітального будівництва. Прийшов я в міську раду у 2003 році, 10 квітня 2003 року, тобто у мене ось 20 років вже роботи в органах місцевого самоврядування, служби.
Ну, у нас міська рада проводила періодичне навчання, ну, разом з військовим комісаріатом навчання. Виїздили ми на полігон, на стрільби, стрільба з автоматів, з пістолета давали, також дехто з РПГ стріляли. Були навчання з тактичної медицини, ділилися досвідом люди, ті, що приїхали з зони бойових дій, з АТО. Тобто було і цікаво, і для себе якби корисно. Перші дні, да, поки ми чекали телефонного дзвінка з військкомату, поки формувалися ці роти охорони, то і було і готування бендера смузі, і возили на блокпости і пісок, там були такі спроби, і не тільки спроби, а й виїзди за місто, тобто коригування руху ворожої техніки. Ну, тобто ці перші дні було все. В бій йдуть одні старики. Скажу чому, тому що у мене дідусь Герой Радянського Союзу, Леонід Биков, один із подвигів там знімав в честь подвига дідуся. Тому, ну, якби є такі моменти. Стали набагато дисциплінованіші люди, тобто згуртованішими. Є дійсно є побратимство, тобто немає такого притягування, знаєте, там, одіяла один на одного, там, чи ще щось, або це не моє, це не... Дійсно, якщо якась ставиться задача, якесь, ну, командуванням, то підключаються, ну, намагаються підключатися всі, відносяться це до його повноважень, ну, службових, не відносяться, все одно стараються, намагаються допомогти, ну, один одному, ну, намагаються хлопці і дівчата допомогти один одному. Ворога недооцінювати не потрібно, тому вважаю, що недоліки є і з нашого боку, і з їхнього боку, і так само є і багато позитивних моментів. По-перше, у нас це є мета. Що ми, ну, мета в тому, що ми потрібні звільнити свою землю. А у них це тільки фінансова складова. Служба народу України як в цивільному житті, так і в військовому житті залишилась. Робота з людьми, тому що в батальйоні у нас, наприклад, дуже багато мобілізованих людей, тобто які До військового часу, ну, були, також займалися, хто в приватному бізнесі, хто також, ну, там, в органах місцевого самоврядування, хтось на державній службі, в держпідприємствах. Вміння спілкуватися з людьми, якісь налагоджувати стосунки, якісь виходити до певних взаємопорозумінь. Тобто тут також багато в чому, бо, ну, всі на емоціях, на нервах, ну, є свої такі плюси і мінуси. Ну, спілкування з рідними, близькими. Наприклад, ну, я любив виїздити там на рибалку по вихідним, на полювання, в ліс виїздили з родиною, там, ну, гриби, ягоди збирали. Ну, тобто чогось такого простого, що ми навіть раніше його, ну, не цінили. Зараз такого не вистачає дійсно. Ну, на самому початку організували ж ми виготовлення цих бандерів-смузі. І, ну, такому закуточку, щоб менше люди бачили, займалися цим же ж виготовленням. І так сталося, що якось мимо нас проїхала машина. Проїжджає машина, і їде родина. Чоловік, дружина і троє діточок маленьких. 11, там 9 і найменшенькому, мабуть, років 4. І вони проїхали, зупинились, подивились і поїхали далі. І через хвилин 15 вони приходять усі п'ятіром до нас, підходять, і кожен батько несе каністру з бензином, мама несе там лист пінопласту. Ще там, ну, дітки теж щось там, розчинник, ще щось. І цей маленький хлопчинка, ну, 4 рочки, йому прийшов, також щось, я не пам'ятаю, чи маленький кусочок такий пінопласту, чи щось йому оце. І вони нам, ну, чесно, так було приємно, от, знаєте, злагодженість, що згуртованість, ну, що, ну, тоді от люди як-то більш згуртованіші були. Війна навчила, що потрібно цінувати свою родину, рідних, близьких, свою роботу, відносини з людьми. Вже воно як-то призвичається до цих звуків, до цього, ну, всього побуту. Як-то трішки, може і погано це, звісно, що притупляється.
Треба себе чимось зацікавити, чимось зайняти. Тобто не та рутина, там, щоденне, ну, там, шикування, у тебе, грубо кажучи, по твоїй специфіки служби, да, або роду військ, чимось відволіктись. Все одно десь, все одно, ну, якісь же вихідні хлопці отримують там. Тобто навіть якщо ти поїхав там, чи ну, виїхати все одно, чи на рибалку, чи кудись на прогулянку, знаєте, ну, трішечки все одно треба відпочивати. Я гадаю, що потребуватиме дуже такої серйозної реорганізації або внесення змін це соціальна сфера наша. Вважаю, мабуть, і медична сфера, тому що буде потрібна якась реабілітація як для військових, так і для родин, там, ну, для дітей. Я бачу, що діти дуже переживають. Вони не всі показують це, але вони дуже болісно переносять це. Бояться десь хтось там висоти, десь якихось звуків, прильотів, то їх також треба буде повертати до нормального якогось життя. Може, будівництво якихось нових медичних закладів, психологічної якоїсь реабілітації, там, допомоги, фізичної реабілітації, ну, в такій частині. Стосовно економіки, ну, відбудовувати нам багато чого. Хочу побажати лише об'єднаності, щоб не розслаблялись, тому що війна ще, я гадаю, буде не один рік. Сконцентровувались на перемозі, берегли своїх рідних та близьких і допомагали все-таки ж військовим, які їх захищають.